Добрий день, з вами Комков Anatoliy, ви дивитесь Anatoliy with CAM. Сьогодні субота, це вже після п'ятниці. І ми валимо на театральну, на Париж. Хоча ця площа вже перейменована в площу Сотні. Такі от пироги. Там Саня вже чекає, бо він на час раніше приперся, він, звісно, красава. Так що погнали в парк шукати Саню, бо сьогодні в нас зйомочки, яких вже давно не було. Погнали. Жизнь боль, да.
Штатив не взяв, да?
А?
Штатив не взяв?
Я штатив ВТК я завтикав, вот в чому проблема. Да.
Що ж ми за ці?
М?
Що ж ми за бригаду сьомочної без штатива?
Та нормально, зараз хтось нариє штатив. Коротше, я нарив Саню, вот Олександр. Сані сьогодні снились кошмари. Це не хорошо. Вот, ми на Майдані. На Майдані майданують. Якийсь мужчина розповідає щось. Ми стоїмо біля Вінтери. Чекаємо Колесника Олександра і ще тих людей, яких він має привезти, і почнемо знімати те, що він там хоче наснімати. Такі діла. Так що все, ждемо Саню. В натурі. Коротше, Олександр Колесник, ти просто чоловік-бомба. Тільки що дзвонить мені і каже: Толік, ти, ну, типу, на бившій театральній такий кажу, ну ми, типу, в парку от сидимо, всі діла. Він каже: валіть на мед. Александр, ты просто, блин, ну, человек пунктуальность, человек, блин, месторасположения. Я тебе отвечаю. Александр, хочешь ты добавить щось? <laughs>
Саня, привет.
Так что, ну, блин, ну, Саня, <laughs> ну как? Не надо так. Блин, що до меда валити, капець.
Так. Давайте пробуем.
Мы студенты. Винницкого национального университета. Надо раз, два, три, первый. И все, чтобы вместе было.
Де пакетик? Бачу, пакетик уїжджає. Як інтересно знімати пакетик. Зачем? Ну, Сбербанк. Ну, у мене ще й рука не трясеться, нічого.
Я вона поняв, якось так шатається прикольно. Що так пробую. Він коли знімав, поняв, якось так прикольно. А я думав, що він поняв, штатив до кінця не розвернув. А він для такого ефекту якогось поняв.
А, ні, так він на одну ножку ставить. Там свої приколи.
О. Треба написати Гройсману, щоб він забрав провода.
Нам на 5 минут буквально.
О, ні, без штатива я тут нічого не зроблю.
А я знаєш, як можна замутити?
А, так?
Ну, почти штатив.
Короче, на підійде. Я не знаю.
Типа дофіга цих, поняв. Шо-ша?
Ти може ти орбу відти. Раз ми тут штатива, то...
Я їх не хочу так нагло знімати просто. Шо-шо?
Якщо нема штатива, то щоб воно було. Диви, голуби полетіли. Ах, як охеренно було. Ну да ладно. Чи? <laughs>
Щас я зніму цю грязну воду, щоб всі подивилися.
На кой хер нам грязна вода?
<laughs> Ой, я не хочу дівчат так нагло знімати.
Не, ну це давай я це зроблю, раз ти не хочеш.
Ну, зроби це, я поки закурю, понервничаю.
Хорошо, ти вже записуєш? А, да, ти вже записуєш. Хорошо, красава. Так, девочки, опа, ти диви, яка хороша девушка, ти смотри. Ути-пути, вот так вот надо.
І цей, треба буде людину, яка займається чисто прогами, поняв?
Викинув. А, курва, мать тебе за ногу. Ми знімаємо паровозик, я біжу, щоб зняти паровозик. Чого ти не світишся? Світишся. Чух-чух.
А яка ми скільки на нього напакали?
Шановні, ми вже трошки познімали. Ну як ми познімали? Прийшов офігенний чувак з 6D, з Елькою об'єктивом, здоровенним об'єктивом. Все то познімав, з нас требувалось тільки наша петличка. І все. Ну нічого, він сьогодні скине. Десь завтра помонтірую. Ті, що були в цьому в спорт. Що воно? Спорт. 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 Спорт.
Такий не по.
Поле. Вот. Спорт.
Обласна шорм інвентарі Олімпія.
Короче, Олімпія. Як Олімп, тільки Олімпія. І, короче, я вставлю те, що ми там типу були. Пам-парам-парам, ви подивились, що ми там були. І зараз йдемо до Олександра Домці, а потім купити мені конверси і на 6 годин в Вінтеру. Парам-парам-пам. Дивіться, яка штука. Вода хлеще прямо з труби. Прямо з труби вода хлеще, я швидко тако пробігаю. Не намок, все норм. Короче, шановні, полагодьте. Полагодити надо, бо труба це не хорошо, коли вона тече. Не хорошо.
Anatoliy with CAM. Оцей Толя.
Угу.
Жре і п'є чай. У мене вдома.
Угу.
І знаєте, що він робить? Він грає в доту. Ну от нажми, покажи счет.
Не надо.
От просто так.
Давайте подивимося. От. 0, 3. От він просто бере в наглу і портить мені статистику.
Я тебе питав, статистику портити можна, ти сказав пофіг.
Хуїстику.
Ну, давайте, пушим, пушим, пушим.
Може, ти закриєшся вікно?
Як? Лавка, вот. Ваха! А.
Ну давай, Толя, покажи мастер-класс.
Мастер-класс, давай. Подходим. Крип, бачиш крип.
Тебе сейчас б'ють.
Не. Оп, мінус кріп. Оп, диви. Опа, скілом його. Опа, я вообще. Блін, кулдаун.
Та він тебе не... А, ні.
Ну! Де воно?
За дерево.
Сука. Шо? Ну блін! А, ну блін! Як він пропадав?
<laughs> За деревом не видно.
Капец, кончена игра. Вообще, дно, днище, что это? Ну что это?
Ну бачите, стоїть штанга, а пацан грає в доту.
Ну що?
Вообще жах, жах просто. Ну що?
Під дощом! Влог під дощом, у мене вже навіть на екрані мокро. Дивіться, якщо так поставити камеру, то наверняка і на об'єктив може попасти влага, але ми не будемо так багато робити, бо я потім не витримаю. У нас в Вінниці дощ. Я думаю, ви вже догадались. Я з побідним лицом іду з Саніного дому, бо чо? Бо Толік затащив в доту.
О, боже.
21-1. 21-1. Равних мені не було нікого. <laughs> Нікого не було в равних.
Брехня.
Всі мене там, всі на мене молилися, всі мені.
Просто брехня. Матюкалися. Казали, щоб він лівнув і грав в Prime World. Или в LoL.
Или в лол, да. Або ще казали, що, коротше, саме.
Або в Tetris.
Да. Або казали, що сама офігенна ульта, щоб ультанути, це Alt F4, але я не вірив. Я боровся до останнього. Да, при тому, що я пів ігри, блін, поняв, я ульт, я думав, що четвертий скіл це ульт, а оказується, що четвертий скіл це не ульт, і в мене ульт не стояв, взагалі не забіндений на кнопках. Вот. <clears throat> Це печально, звісно. Так що ми зараз з Санєю йдемо бистренько, якщо ми встигнемо купити мені кросівки, тобто кеди, конверси. Вот, за 100 рублів.
Хуйонверс.
Конверси. <laughs> Вот. І повалимо Вінтеру на цей. На якусь там штуку на 6 годин. Так що погнали ми.
Особо не знаю, куди йдеш.
Що? Вечірня Вінниця, всі діла, дощик, дощик, того я бистренько. Коротше, кросівок, ну, конверсів на мене немає, всі розміри розкупили, а я хотів зелененькі ще до того всього, таких вже взагалі немає. Був на Вінтері. Бистро переходимо по переходу. Був на Вінтері. На Вінтері, виявляється, збирались на 11, а не на 6 сьогодні. Ну, все одно.
Зустрівся з Ігорем. Там, коротше, завтра підемо на Вінтеру на 3 години. Якщо Саня, звісно, піде. А зараз валю в магазин, пити хавочки і додомці. Так що погнаю в магазин і додомці.
Пам-парам-парам, я вдома. Зараз быстренько монтируємо. Я приніс хавку додому, вже п'ю чай з печеньками. Того на сьогодні все. Підписуйся на канал, став лайки, репост, коменти. Ну, вообще, роби, що хочеш. А я монтирую, заливаю і пішов спати. Бувайте!